Вітаю, друзі! Мене звати Інна і я дуже рада, що ви завітали на мій канал. Сьогодні дев'ятнадцяте травня, понеділок, і я розпочинаю свій новий влог. І що я планую робити на цьому тижні, якраз зараз хочу вам і розповісти. Перед вами мій джемпер. В'яжу його за описом Petite Knit poppy tee, але в мене це джемпер. Неодноразово я про це вже говорила, мабуть, набридла вам з цим. Тож перейдемо. На цьому тижні я планую завершити цей джемпер. Дуже б мені цього хотілося. Ну, якщо в мене не вийде, не вистачить часу на те, щоб повністю його завершити, то хоча б завершити рукава. Так, також я планую попрацювати над своїми шкарпеточками, просунути їх гарненько. Також я би хотіла ще пов'язати серветочку, теж її треба просувати до завершення. Ну і дуже б мені хотілося ще приділити час своєму джемперу Braids. Але що в мене вийде, це вже ви побачите в кінці цього відео. Ну або на протязі всього відео. Будете бачити, що в мене виходить. Так, а зараз я хочу показати вам цей джемпер і те, що я вже приступила до вив'язування рукава, як ви бачите. Досить непогана ідея. Один раз я перев'язувала, тому що почала робити збавляння. Ось так, як вам показати це? Один раз я вже перев'язувала, тому що не з тим ритмом робила збавляння на початку. Потім порахувала ще раз і все ж таки розпустила і вирішила робити трошечки інакше. Ось ви бачите мої збавляння. Я хочу, щоб ну, по, по самій руці він йшов зі свободою, трошечки облягання була, щоб, а вже де буде манжетик, мені б хотілося, щоб воно було б, щоб рукавчик вже більше прилягав ось тут до зап'ястя. Тож збавляю. Ну і, до речі, з приводу зап'ястя. Чому, чому я так сказала? Насправді ж я то планувала робити рукави три чверті, але сьогодні, примірявши, я так подивилася на цей джемпер і вже задумалась, можливо, зробити повноцінний рукавчик. От я ще думаю. Чесно кажучи, я більше схиляюсь до того, що все ж таки буде повноцінний рукав. Чогось мені захотілося так, мені здалося, що якось не вписується сюди рукав три чверті.
Ну, можливо, я просто не бачу зараз повної картинки цього джемперу, тому мені так здається. Але я так подумала, що пряжі мені вистачає, чому б не зв'язати рукавчик, якщо я захочу його зробити коротшим, я просто можу його підтягнути, і він буде коротший. Ну, не знаю, не знаю, чесно. Поки що так, дійсно, я схиляюсь до повноцінного рукава. Ну, а ви вже про це дізнаєтесь в наступних підключеннях. Тож, просувається цей джемпер. До речі, рукав в'яжеться досить швидко, на диво. Я коли в'язала кардиган, то там в мене так якось повільно йшов рукав, хоча там і спиці були більші, і пряжа товща. Але тут, ну, досить швидко. Якби я не перев'язувала, він вже був би точно готовий один рукавчик. Ну, ось такі справи. Тож, буду в'язати цей джемпер і сподіваюсь показати вам, ну, хоча б майже готову роботу в кінці цього влогу. Так, тепер хочу вам показати свої шкарпетки, тому що я в минулому влозі вам їх показувала, але там погано було їх видно насправді. Досить так далеченько я сіла від камери. Ну, ще, ще поки що набираюсь досвіду з цього, в, в тому, щоб знімати відео. Так що вибачайте мене. Давайте покажу вам свої шкарпеточки. Ну і ось так зараз виглядає моя шкарпетка. Я вже тут вив'язала всю довжину цього пагомілка, яку я планувала собі. Тож буду переходити на п'яточку. Але перед тим, як переходити на п'яточку, я вив'яжу спочатку ще другу шкарпеточку, тому що вона в мене поки що вив'язана на стадії резиночки. Давайте я вам теж її зараз покажу, що я її ховаю. Ось так зараз виглядає друга шкарпетка. Тож я візьму ще свої два клубочки такі і розпочну в'язати наступну шкарпеточку, поки вив'яжу теж пагомілок, і тоді вже е, перейду вив'язувати п'яточку. Ну, сподіваюся, що це також зробиться швиденько і е, все, що я запланувала на цей тиждень, в мене вийде. По шкарпеткам в мене немає таких точних якихось планів, просто хочеться їх просувати, щоб вони не стояли на місці, щоб потім, як я вже говорила, в кінці місяця, в останній день не гнатися, не завершувати їх.
В'яжу методом хелікс. Дуже мені цей метод подобається. І, до речі, я зауважила, що таким методом шкарпеточки в'яжуться досить швидко. Не знаю, в чому <laughs> причина така. Можливо, це якось так цікаво виходить, тому що постійно ти очікуєш зміну кольору, як воно вкладеться. І, можливо, це так трохи відволікає і начебто виходить швидше. Хоча, не знаю. Але мені так здається. Тож, ось так, мені подобається, як вкладаються ці кольори. Досить цікаво і гарненько. Гарно гармонують ці кольори між собою. І ось така шкарпеточка у мене виходить. Будуть гарнющі шкарпетульки. Так, ну, по шкарпеткам також, я думаю, зрозуміло. Тож буду їх просувати і покажу вам в наступних включеннях, що в мене виходить. Ну і також хочу ще вам показати серветку, над якою я працюю поближче, тому що також е, в минулому відео там було дуже погано видно. Ось вона лежить на столі, так трохи краще. Тут з того часу, як я вам показувала, додалося ще як мінімум два рядочки. Тож також планую просувати її, тому що теж хочеться вже бачити її готовою. Сподіваюсь, вона вийде в мене достатньо така, достатньо гарного розміру, не знаю, як це сказати. Не хочу, щоб вона була геть велика, але і така маленька мені теж. Ну, вона такою маленькою точно не буде. Тут ще досить багато в'язати, тож думаю, що буде симпатично виглядати. Це, цього моточка, мабуть, хватило б на, я не знаю, наскільки таких серветок. Я потім зважу і подивлюся, але ж я не пам'ятаю вагу цього мотка. Ну, здається, він іде... А, я, я ж можу зважити разом із серветочкою. Я потім вам скажу, скільки буде важити ця серветка. Ну, мені здається, з цього моточка можна багато серветок нав'язати. Але не хочеться ж в одному кольорі, щоб всі були. Така вона гарнюнька виходить. Тож також будемо бачити, що я нав'яжу за цей тиждень. Тож я вам е, сказала, які в мене плани на цей тиждень. Пішла працювати над своїми процесиками і повернуся до вас, як в мене будуть якісь просування по ним.
Сьогодні неділя, і я підключаюсь до вас показати вам свої просування по своїм процесам. На жаль, в мене не вийшло до вас підключатись частіше на цьому тижні. Якось так склалося, що справи, робота і, ну, і в принципі, то показувати, скажімо так, також особливо не було чого. Тож я сьогодні вам покажу все, що я зробила. Що стосується цього джемперу, то він майже готовий. Я не можу вам зараз його так розкласти, щоб ви його повністю бачили. Але коли він буде повністю готовий, я його вже покажу на собі, і тоді буде краще видно, або на вішачку. У мене готові обидва рукави, як ви можете бачити. Я е, все ж таки зв'язала повноцінний рукав, хоча хотіла три чверті, але, чесно кажучи, примірявши на себе, чомусь мені е, здалося, що це буде не дуже вдала ідея. Тож я все ж таки зробила тут повноцінний рукав, рукав і зробила резиночку. Резиночку я закривала так само, як і внизу, голочкою, але таким, не знаю, якісь такі, як вузлики тут виходять, метод такий. У мене був колись опис маєчки від Олени Михайлової, здається. І там було таке закриття, і воно мені, в принципі, подобається, воно досить, ну, не можу сказати, що воно таке прям еластичне, але, як вам сказати, бачите, і е, не фалдить рукавчик, формочку тримає, але і не стягує, рука проходить гарно. Ну, мені сподобалось, просто я думала, як його закрити, і мені чогось захотілося саме так. Також е, стало питання, як зробити горловинку. Ну, начебто понизу резинка, на рукавах резинка, тому треба робити і на горловинці резиночку. Але мені щось вирішила я собі так поміркувати над цим і думала, думала, можливо, якось іншим чином це зробити, а й кордом якимось. Але ж ні. Мені все ж таки буде дійсно резиночка, воно буде так виглядати, мені здається, гармонійніше. Просто зроблю невелику таку десь на десять рядочків резиночку і так само закрию ось таким же ж самим методом, я так думаю. Ну, я буду дивитися, головне, щоб там нічого мені не стягнуло і голова проходила. Тож, такі от справи. Тут у мене збоку лежить залишок цього кольору, такого зелено-ментолового якогось, я б сказала. Тому що мені це більш до зелених відтінків, ніж до е, блакитних.
Так, я от зараз дивлюсь на цей бунтик, і мені прийшла нова пряжа. Ну, це в іншому відео ви вже побачите. Буде в мене відео про покупки за квітень-травень, то там вже покажу, але я так дивлюсь, що там <laughs> схожий колір. Хоча я чогось думала, що вони різні. Ну, добре. Ні, ну трошечки відрізняються, але дуже-дуже схожі. Ну, добре. Страшно. Мені все одно він подобається. Тож, оце залишок у мене сорок грамів лишилось. Всього я замовляла двісті, тож сюди у мене на джемперок пішло десь сто шістдесят грамів одного кольору. Ну, а повністю вагу я вже підскажу вам, коли відв'яжу повністю джемпер. Ось цієї молочної я дивлюсь, що буде так побільше. Ну, а ось цієї також десь, я думаю, що небагато залишилось. Я вже так попрятала кінчики, щоб вони не заважали. І потім, щоб не було багато роботи. Тож обробка горловинки і все. Також заховаю кінчики і буду проводити В Т О. Так, наче мені здається, він трошечки як підкошує. Ну, не то, що там косить, знаєте, як буває, що геть повело полотно. Ні. Просто якось, ну, трошечки наче. Ну, але я впевнена, що коли я від, ну, проведу В Т О, то все буде добре, тому що в мене є зразок і він взагалі не косить. Тож, такі справи. Я задоволена своїм результатом, тому що я так, в принципі, і планувала. Я говорила, що я хочу завершити цей джемпер, але я розуміла, що, в принципі, завершити це, ну, не зовсім в мене було стільки часу, щоб повністю його завершити. Я от вчора ввечері могла почати горловинку, але я там щось, мені треба було подивитися опис, а це треба було шукати. Ну, я роздрукувала собі на листочках, я не хотіла вже нікого з сім'ї розбудити, бо всі спали, тож я вирішила, що вже сьогодні розпочну горловинку. Ну і я думаю, що до наступного влогу вже у мене буде готова робота, і я зможу вам її показати, презентувати, можливо, на собі, на вішачку. Ну, подивимось, як буде виходити. Тому що я планую одне, і я так помітила, що я, як, якщо в мене якісь плани конкретні такі, ну, вони не справджуються, тому... Е- Ну, от на цьому тижні я планувала і джемпер завершити. Ну, я так і думала, що я, в принципі, завершу лише рукави. Думала, шкарпетки гарно просуну, але я вам зараз покажу, що в мене там з шкарпетками, але все ж таки, наприклад, серветку взагалі мені не вдалося пов'язати. Тому що декілька днів взагалі випало, плюс ці безсонні ночі даються знаки від них.
Ну, що я вам буду розповідати? Всі ви знаєте, як воно ото все. Добре, тоді я прибираю джемпер і хочу вам показати шкарпетки. Ну, а шкарпетки в мене зараз виглядають ось так. Тож, ви бачите, що вже вив'язано пагомілок обидвох шкарпеток. Також я вив'язала вже п'яточку, я обрала круглу, як завжди, моя улюблена, укріплена. Не знаю, мені вона подобається найбільше, тому я її і в'яжу. Гарно виходять шкарпетки. Дуже мені подобається, що у мене, в принципі, в принципі, я можу навіть сказати, що повністю співпала, ну, цей малюнок, да, бачите, підібраний гарно. Дві шкарпетки виходять, ну, не майже, мені хочеться сказати, що повністю однаковими. Але, але це зараз. Тому що тільки що, як я готувалась до відео, е- я побачила, що на одному моточку в мене вузлик, тому тут буде е- ниточка роз'єднуватись, і, звісно, що після п'яточки вже піде трошки такий збій в малюнку. Але я не вважаю це якимось критичним таким <laughs> моментом, тому це шкарпетки з залишків, вони завжди виходять якісь цікаві. Але гарно, гарно виходить, мені дуже все подобається. Єдине, що не подобається, що знову ж таки дуже-дуже довго в'яжеться. Ну, в'яжеться то воно не довго, а я в'яжу довго, тому що мало приділяю цьому часу. Наприклад, вчора з дітьми ходила в кінотеатр, вони там собі компанією відпочивали, я могла в'язати, але я щось відволікалась, то десь пройшлась, то з кимось порозмовляла, зустріла знайомих. І думала, гарно просуну шкарпетку, але просунула лише буквально на декілька рядочків. Ось після п'яточки я вже вив'язувала. Тут, ну, тут буквально, як ви бачите, все, скільки пров'язано. Це дуже мало. За там дві години я чекала, можна було гарненько їх пов'язати. Але що є, то є. Що маємо, як то кажуть, то маємо. Нічого, все буде добре. Просто що хочеться вам більш чогось цікавого показувати, але якось так виходить, що не дуже багато в мене всього просувається. Але сподіваюся, що вам все одно цікаво за мною спостерігати. Так, трошки дивлюсь такий кадр <laughs> у мене сьогодні якийсь сумненький, але вибачайте вже, тому що вихідний, всі вдома, я так по-швидкому до вас підключилась. Як я говорила, що серветочка в мене зовсім не просунулась, показувати вам її вже не буду. Але от бачу, що в мене тут лежить мій пледик, і мені щось здається, що я вам давно його не показувала, тож хочу також показати, що в мене там зараз з пледом.
Ну, ось так виглядає мій плед. Ви бачите, тут доволі так вже непогано пров'язано. Ну, насправді тут вив'язаний один моточок і ось в'яжеться другий, він вже, ну, теж так гарненько вив'язаний, але ще досить так немало є. Ну, але ж на плед я взагалі приділяю зараз чомусь дуже мало часу, тому що хочеться все ж таки завершувати плечові вироби і в'язати те, що, ну, більш таке потрібне, бо плед в мене це взагалі позаплановий проєкт, і він не планувався в цьому році, просто це задоволення, натхнення таке було, дуже захотілося мені, дуже сподобався цей візерунок, ось ці такі шахматні квадратики з виворітніх і лицьових петель. Ну, класно виходить, цей колір такий ніжний, блакитний. <clears throat> Дуже-дуже мені подобається. Тож на такому етапі мій плед. Я так дивлюся, що, мабуть, і чотирьох моточків мені вистачить, щоб його зв'язати. Буде гарний такий е, розмір. Ну, там буде видно. Тож ось такі в мене процеси були на цьому тижні. Вийде цей влог недовгим, але це теж непогано, не всі люблять дивитися дуже довгі влоги. А я так трошечки хочу озвучити, що я планую робити далі, тому що джемпер мій завершиться. Я буду далі працювати над бридс, але бридс – це виріб зимовий, я з ним нікуди не поспішаю, в принципі, просто хочеться його якби завершити, тому що вже давненько його почала і чомусь він так за... завис в мене. Перетворився на довгов'яз. Нічого, буде готовий колись. А далі в мене по планах вже, так як вже у нас попереду літо, вже зовсім-зовсім скоро, тиждень залишився. Тож я би хотіла розпочинати все ж таки футболочку з льону. Е, треба мені згадати, десь знайти в мене був зразок. І я би все ж таки, мабуть, хотіла зв'язати цензуру від Тані Молокас. Треба придбати собі майстер-клас. Також, гуляючи з друзями, ми їздили в ботанічний сад, так, ну, серед людей, да, бачиш, як люди там гуляють, хто в чому вдягнений. Та й, в принципі, сама, я коли збиралася, так зрозуміла, що мені в гардеробі не вистачає такого кардиганчику такого цікавого. Не просто, по-перше, щоб він був легенький, це літній такий, а по-друге, мені чогось захотілося якогось такого ажурненького кардиганчику. Коли от зараз якраз була гарна така погода цими днями, тепленько, але щось треба було зверху, от вдягнув футболочку, щось треба було накинути таке теж легеньке. От мені б хотілося такий ажурненький кардиганчик. Також я бачила у Тані Молокос гарний там такий опис, мабуть, і його ще придбаю. Ну, подивлюся, треба подивитися, яка там щільність, щоб в мене співпало, пряжу підібрати. Коротше, планів о, обмаль, але часу. Е, ні, навпаки, господі, планів багато, а часу обмаль. Оце, звісно, печалька. Ну, нічого, все буде потихеньку, по можливостям буду щось робити. Що ще хочу сказати, що на наступному тижні в мене буде дуже обмаль часу, багато робочих днів, поїздка в село, тому, ну, в принципі, на наступному тижні то має вийти влог вишивальний, тому, в принципі, в мене буде два тижні на те, щоб щось поробити, і тоді вже ви зможете побачити все, що я <laughs> зможу за ті два тижні наробити. Тож, друзі, дуже вам дякую за те, що ви додивилися це відео до кінця. Як завжди, вас попрошу, щоб ви поставили мені вподобайку, якщо воно вам сподобалось. А якщо ви його додивились до кінця, воно вам, мабуть, сподобалось все ж таки. Тож, і запрошую вас у коментарі, пишіть, що ви думаєте з приводу моїх процесів, за що ви більш вболіваєте. <laughs> Цікаво також буде почитати вашу е, думку. Ну і я завжди рада вашим коментарям, дуже вам за це вдячна. Е, читаю кожен коментар, намагаюся відповідати. Ну, я можу сказати, що я відповідаю на кожен коментар. У мене зараз їх не також і багато. Тож, е, мені це дуже приємно і це надихає на подальшу творчість мою, на роботу, на зйомки відео, на в'язання, вишивку і так далі. Дуже вам вдячна за вашу підписку, лайк і коментар. Тож, не проходьте, будь ласка, мимо і обов'язково, якщо ви ще не підписані, підпишіться. І до зустрічі в нових влогах. Па-па!